Стартував сезон продажу, де у Чернівцях можна купити новорічну ялинку. Нові правила та зміни для тих, хто хоче отримати водійське посвідчення, як і де відтепер складають іспити. Під постійними обстрілами та без їжі переселенка з Херсона розповіла про життя в окупації. Буковина у жалобі. Сьогодні, п'ятого грудня, попрощались із військовослужбовцями, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдата Віктора Волощука в останню дорогу провели в Лужанах. Матросу Іллі Мелещуку останню шану віддали в Кострижівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Жінки, чоловіки і навіть собака у Чернівцях відзначили Міжнародний день волонтера.
Цього собаку по кличці Бер у Чернівцях знають. У сесійній залі він отримує нагороду почесного волонтера міста. Бер та його господар Сергій Морозов приїхали з Харкова до Чернівців ще на початку повномасштабного вторгнення і одразу вступили до волонтерського руху Буковини.
Волонтерський рух працює з чотирнадцятого року, ну, офіційно з п'ятнадцятого, тобто вже там десять років біля того. От, і для більшості в організації це такий вже довгий час. От, для мене, взагалі, незважаючи на те, що війна була в сусідній області, ми цього якби не відчували і взагалі, ну, саме я про це якось не дуже навіть замислювався.
Та тепер все змінилося, і весь вільний час чоловік займається волонтерством.
Роботи стало не менше, напевно, навіть більше у тому плані, що все стало складніше. Тобто на початку двадцять другого року було дуже багато допомоги, от, і там якби більше було такої фізичної праці і з людьми. Зараз більше роботи йде з пошуку, де знайти кошти, якісь, якихось донорів, залучити взагалі людей, тому що ми розуміємо, що всі виснажені.
З нагоди Дня волонтера у міській раді відзначили активних та небайдужих громадян. Десятеро з них отримали медалі на славу Чернівців. Серед них ті, для кого волонтерство почалося ще задовго до повномасштабного вторгнення. Так, громадська організація «Добротворець» майже десять років відправляє на передову все необхідне.
Це з чотирнадцятого року у нас ці прапори, частина, а щось і тепер є. От від морпіхів у нас з минулого року прапор, ось там от він висить. Ну, по-різному. Приходять, звичайно, якщо у відпустку забігають хоча б на хвилин двадцять, по-, пообійматися і побігти далі. Так? І це дуже приємно. Ми Багатьох з них ми вперше бачимо, коли вони заходять, тому що ми так контактуємо тільки віртуально.
Волонтери люблять казати, якщо не в Зе Ес У, то для Зе Ес У. За таким принципом і живе кожен з них. Військових підтримують не лише матеріально, а й духовно.
Наша церква старається долучатися до волонтерського руху. Це часті виїзди до хлопців, участь, ну, молитви, посвячення, сповідь, причастя, розмови, підтримка, перш за все, це на, на духовному, такому, духовного плану. Ну, і, звичайно, ми допомагаємо різними такими зборами, які звершуються в наших храмах.
Забезпечувати армію необхідним допомагають і місцеві бізнесмени. Кажуть, себе скоріше називають меценатами, аніж волонтерами.
Ми повністю перейшли на продукцію, яка потрібна була армії. Ми робили форму для нашої вісімдесятки, тому що всі були, ви знаєте, без форми, без нічого. І термобілизною ми укомплектовували всіх, хто був на приймальних пунктах, тому що були роздіті. Змінилися пріоритети. Якщо раніше потрібно було взуття, форму, термобілизну, то зараз необхідна зброя високого рівня, високотехнологічна, квадрокоптери. Оце йде зараз основні акценти на це.
Нагороди в цей день змогли отримати не всі волонтери. Дехто із них нині в найгарячіших точках, поруч з нашими військовими. Під час нагородження одному з волонтерів та військовослужбовцю Олександру Паращуку також передали гроші на дрон. Їх зібрали на одному з благодійних заходів міста. Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Під постійними обстрілами та без їжі переселенка з Херсона розповіла про життя в окупації.
Вікторія народилась на Херсонщині. Була свідком, коли Чорнобаївку обстрілювали.
Я встала і пішла до вікна. І от в цей час е- почали нашу Чорнобаївку ракетами закидувати. І я отак стала і от стою перед вікном і бачу з вікна, як я їх бачила, ці ракети, як вони летять, взрив, чорний дим, взрив. П'ять ракет, по-моєму, впало, якщо не помиляюся. Вони прямо на сонечку так блищали. І я отак стою, і, знаєте, в коматозі такому. Діти поряд стоять, батьки ходять отак, от, знаєте, як ото, як зомбі <laughs> якісь.
Жінка згадує, як у перший день після початку повномасштабного вторгнення усі панікували, все змітали з полиць магазинів.
Той перший день почали все розбирати з прилавків. І я пам'ятаю, я заходжу в той магазин, а там уже нічого майже нема. Якісь там цукерки лежали, шоколадки, <laughs> такий маленький кульочок. Я його схопила, так тримала, більше нічого не було.
Вікторія Ястребова розповідає, брат подзвонив та дав їй двадцять хвилин на збори. Жінка взяла найнеобхідніше і виїхала з Херсона.
З правої сторони бачила, як Вертольоти літали, як вони заходи, заходили, що там якісь були вибухи, мене діти питали, це наші? Ну, вертольоти, я розуміла, що це не наші. Казала, да, да, все добре, що я йому буду казати? До нас в машину заходили, не знаю, хто це був, на них не було написано, але з е, оружием. Е, стучали в машини, такі всі психовані, е, хтось там щось стріляв кудись в воздух, ну, хтось когось не пропустив машину, всі нервові. Е, і цей чоловік почав мого брата з машини витягувати, а діти кричать, плачуть.
Вікторія разом із сім'єю евакуювались до Великої Олександрівки. Наступного дня зрозуміли, що виїхати вже не зможуть, та й запасів їжі вже не було.
Ми бігли, я з мамою і з бабусею, яка там жила, шукали їжу, ходили по сусідах. Сало було у нас, вершкове масло було у нас, каша для свиней, це така крупна, от ми її варили. Закопали в огороді їжу, бо знали, що вони ходять по домам, забирають. Що забирають, ми не знали нічого, бо до нас так і не дійшли.
Коли почали стріляти по селу, сім'ї довелось виїхати в безпечніше місце – до Кривого Рогу.
А я дивлюся на прилавки, а там є яблука, є якісь там крупи. А ми ну, їжі не бачили півтора місяці. За півтора місяці ми стали дикими тваринами. Діти прийшли, ми взяли ті яблучка, пам'ятаю, бо в Олександрівці ми їх ділили. У нас було яблучко, чотири дитини, ми різали на чотири частинки і давали там день через день по, по кусочку. І вони бачать ті яблука, вони лежать там, ну, наприклад, два кіло, да, <laughs> яблук. А вони дивляться і питають нас: мама, можна сьогодні ми, я з'їм не одну четверту, а половинку?
А вже у червні дві тисячі двадцять другого року родина Вікторії Ястребової переїхала до Чернівців.
Ми відкрили карту <laughs> і кажу, ну що, давай попитаємося <laughs> щастя наше. Закрили очі, я так карту Google відкрила, тикнула пальцем і попала десь біля, біля Чернівців. Ми не знали, куди нам їхати, нам нікуди було їхати. А за кордон ми не збиралися.
У Чернівцях Вікторію Ястребову підтримує фонд «Голоси дітей». Тут вона разом з дітьми отримує психологічну допомогу. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Нові правила та зміни для тих, хто хоче отримати водійське посвідчення, як і де відтепер складають іспити.
Оновлені екзаменаційні класи, нові авто для практичних іспитів, відеоспостереження під час екзаменів з фіксацією звуку – все це про нову систему прозорих іспитів для водіїв.
Тетяна Скрипковська складає практичний тест вп'яте. За її словами, нині іспити проходять швидше та у кращих умовах.
Дуже задоволена тим, що зробили так, що ну, безліч спроб уже, тому що коли було раніше три, ну це було Більш хвилювання, да, здам, не здам, але тепер ходиш так, доки здам, бувають ці помилки, що робити.
Вперше екзамен з водіння складає Анна Богачик.
Бажаю їздити на авто. Надіюся, що здамо, а там побачимо.
На початку грудня Чернівецька область приєдналася до пілотного проєкту «Прозорі іспити». Відтепер буковинці складатимуть усі іспити для отримання водійського посвідчення лише в одному сервісному центрі у Чернівцях. Інші сервісні центри Ем Ве Ес Буковини, як і раніше, надаватимуть громадянам послуги з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, обміну та видачі національного та міжнародного посвідчення водія.
Я розумію ці незручності, але на сьогоднішній день для унеможливлення проявів там сприяння е, людині, яка складає іспит, е, цей кабінет, він оснащений аудіозаписами, е, немає у нас сліпих зон на сьогоднішній день, тут оснащено чотири камери за аудіозаписом.
Під час практичних іспитів є відеореєстратори, які записують все, що відбувається на дорозі та в машині.
Завжди писалося на камеру. Людина вміє їхати, вона здає, не вміє їхати, не здає. двадцять хвилин – це мінімум у випадку, якщо людина не допустила більше чотирьох помилок, більше трьох. Тоді він триває двадцять одна хвилина, двадцять дві, дивлячись як по маршруту, якщо немає заторів і так далі. Там вже на розсуд іде <clears throat> самого екзаменатора. Самі люди приходять, така машина нова, їм, звісно, приємно сідати в нову машину, а не якийсь старий там, ну, «Жигуль», скажімо так.
Скласти іспити в сервісних центрах можна за попереднім електронним записом. Крім того, запис доступний і через термінал у сервісних центрах Ем Ве Ес. Тарас Лазарук, Євген Пасайлюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Стартував сезон продажу, де у Чернівцях можна купити новорічну ялинку.
Продаж новорічних ялинок вже стартував. Ми перевірили кілька локацій у Чернівцях. Чи є у продажу новорічні дерева та чи на всіх наявні необхідні штрих-коди. На проспекті Незалежності сто одинадцять та сто тринадцять офіційно продають новорічні ялинки, на яких є необхідні штрих-коди. Продавці на ринку Центральному кажуть, для продажу ще не сезон. Ялинки активно купують та продають перед самим Новим роком.
Зараз поки що немає. Ще не сезон, ще, ще, ще нема Нового року, там. Через то нема. Ближче до Нового року, до свят будуть продавати. Не знаю, коли вони привезуть, коли зроблять.
Ще не сезон, я що кажу, ще нема пори. Буде пора і буде ялинка, і все буде. Десь тиждень перед, перед Різдвом, до двадцятого, тако.
Дві неділі до Нового року. А зараз не сезон нема.
У Чернівцях на офіційних місцях, де дозволена торгівля новорічними ялинками, зелених красунь станом на п'яте грудня ще немає. Журналісти Сі чотири запитали чернівчан, коли та яку ялинку ставитимуть цьогоріч.
Краще буде купити штучну, тому що Я не хочу, щоб зрубували ліси. Живу. Ну, це атмосферніше також. Ось цей запах, це якось по-новорічному.
У нас штучна ялинка, ми вже давно, у нас десь роки так чотири. Ми проти того, щоб вирубали живі дерева, тому у нас давно ця ялинка.
У мене син на війні, і там ялинки йому не потрібно, а мені тим більше, що баба стара. А мені ялинки не потрібно, тому що тепер наші воїни, герої, вони, як кажуть, воюють за наших батьків, за наших дітей, за наших усіх бабусь, дідусів.
Лісівники Буковини кажуть, що заготовили для продажу понад шість тисяч ялинок з трьох лісгоспів області.
Філія Берегометське лісове господарство, філія Чернівецьке лісове господарство та філія Путильське лісове господарство. На даний момент Сокирянське і Заставнівське дуже малий відсоток будуть заготовляти. Три основні породи буде: ялиця біла, ялина звичайна і сосна звичайна.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Дитинство без війни та щаслива сім'я у Чернівцях визначили призерів обласного конкурсу малюнків «Я маю право».
Валерія з села Бочківці для конкурсу написала картину «Всі ми рівні».
Мирне небо на дитинство, на щастя, на навчання, що всі діти мають право на щось. Навіть діти з інвалідністю мають право на щасливе життя.
Денис малює три місяці. На конкурсі представив роботу «Маю право на дім», над якою працював понад два тижні.
Я намалював таку картину, де равлик повзе і несе за собою домік, прапор України, що символізує нашу державу.
В обласному конкурсі малюнків «Я маю право» взяли участь понад сто школярів з Буковини. двадцять з них розділили призові місця.
Місією нашого конкурсу було на сьогоднішній день привернути увагу наймолодших учасників нашої України, молодих юних буковинців, до порушеного права щодо права захисту прав дітей. Ми бачимо актуальність одного із важливого питання – це дотримання захисту прав дитини, зокрема на безпечне життя.
Володаркою гран-прі конкурсу стала учениця Вижницької спеціалізованої школи Раїса Татарин. Вона зможе взяти участь у майстер-класі одного з відомих буковинських художників. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Раритетні видання Ольги Кобилянської з приватних колекцій буковинських краєзнавців представили у Чернівецькій обласній бібліотеці.
Ініціатор книжкової виставки – краєзнавець Олександр Шкурідін. Наразі у його колекції понад сто книг про життя та творчість видатної письменниці. Серед них є раритетні твори Ольги Кобилянської.
Є видання «Земля» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, є видання сорокового року, ну а найбільш давніше це є в мене декілька журналів тисяча дев'ятсот дванадцятого року, де вперше було опубліковано її твір «Через кладку».
На виставці презентували колекцію краєзнавця Олексія Романця, яка зберігається у бібліотеці імені Михайла Івасюка.
Є таке досить унікальне видання тисяча дев'ятсот п'ятого року «Альманах за красою». Упорядник видання Остап Луцький. Видання містить твори відомих на той час письменників, але воно не прив'язане ні до якої дати, просто воно йде як в дарунок Ользі Кобилянській.
Мета таких заходів – заохотити молодь до дослідження творчості землячки Ольги Кобилянської.
Ми приходили і в навчальні колективи. Ми популяризуємо творчість Ольги Кобилянської. Хоча можна сказати, що на сьогодні вона дуже актуально читається.
Заходи до річниці письменниці Ольги Кобилянської планують проводити і у дві тисячі двадцять четвертому році. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.